Зараз перебуваємо в Чорнобаївці, де вчора відбувся масований обстріл населеного пункту. За офіційними даними, троє загиблих, є поранені. А в самому селі люди зараз ліквідовують наслідки цього обстрілу. Дуже багато будинків пошкоджено. За офіційними даними Херсонської обласної військової адміністрації, близько 60 будинків зазнали руйнувань.
В момент обстрілу ми були в себе вдома. Це тут жила моя мамка. Вона померла, і тут знімали квартиру два хлопці. Руйнування, все, вікна, дах, зливна яма, колодязь, все. Що ще? Всі вікна повибивало, в хаті двері всі повиворачувало, потріскані всі, побиті. Ну все, арка все побита, все побите тут. Ворота взагалі ангарні стоять такі. Калітка вивернута, ворота, столбики, забор весь, воно, все треба переробляти повністю. До нас прилітало вже ось на цю вулицю, вже ось сусід уже третій раз ось дах криє. Йому прямо туди всередину прилітало. Це ж Росія. Що ви хочете від Росії? Вони нам покоя давати не будуть ніколи.
Ні-ні-ні, це нам видали. Да, видали. У нас вже там це другий прильот. Перший був ті із града попали дві штуки в хату, а тепер оці касетні, оце другий раз уже. Це повний якийсь жах. Гради витащили, світа немає, це повний, все побите. Ось що. Можете піднятися на лестницю, тут повний жах. Перша мандерамаха, вон, друга залетіла, перший раз і ту хату побила, тут ми накрили цю вже, то железо, яке було, таке воно осталось.
Це ваша собачка?
Да, це охранник, він вірний.
Собачка теж злякалася, мабуть, дуже.
Не знаю. Я якраз йшов додому, не дійшов 20, ну, 20-30 метрів, тут воді сусіда упав і лежав, коли це все. Це летіли осколки. Я вже не знав, отак лежав, і ото сипеться все. Якраз, ну, поді сусіда, якраз це мене застало оце. Я не хотів зайти у двір. Якби у двір зайшов би, мабуть, вже я б не був живий.
Дочка була з внучкою, а я був, ну, у нас там ще є хата на Чорнобаївській. А вони були тут, і дочка там їсти на кухні готувала, а внучка була в спальні. Ну, коли почули, що свистить, побігла до неї, і в цей момент приход. І на кухні пробила дирку, якщо хочете, я вам покажу.